Привіт всім моїм найкращим підписникам. Давайте з вами завітаємо. Зараз ідуть свята, он, бачите, магазин називається Алкомаркет. Зараз подивимося, що по чому. Знаєте, я не дуже люблю алкоголь, але вам чесно скажу, що бутилочка просеко або смачненького винця такого, нехай вона буде одна. Ну, на год мені якраз вистачить. Полетіли дивитися, що по чому. Може, там дешево, акції, знижки, вино є, видержка років 15, таке і недорого. Полетіли. От, бачите, Професіонал Сторе. Оце алкомаркет, там є люди. Вони ще нас і проконсультують, і підскажуть, яке краще купити. Тут даже, кстати, он магазин Дніпро М є. Полетіли. Ми тут завжди скуповуємося. Зараз подивимося, що по чому. І виберемо. Зараз я підберу акції, знижки і пропозиції. О, даже бачите, яке можна купити. Оце якраз для мене, я його знайшла. Дивіться, 189 гривень. Контес чи Ара. Оце дуже непогане вино. Ну, воно безалкогольне. Ну, воно смачне. Рекомендую для тих, хто так любить підбухнуть, но не очень. Ну, так як я, в принципі. Так, непогане вино Латініум іде 215 гривень. От. Ще є вино манго. Непогані по 279 гривень. Так, можна подарунковий наборчик такий купити. 1639 гривень. Бачите. І от. 709 гривень. О, а це що за 1190 гривень лікер. Хто полюбляє лікер, можна і купити лікер. Зараз знижки великі. Бачите, які знижки поробили. Беріть сейчас. Надо оце, поки Чорна п'ятниця, треба все купляти і брати даже алкоголь. Хенкел. Оце от віскі по акції йде 599 гривень. Об'єм літр, літрова бутилочка коштує 600 гривень. Це як до вас в гості приходять, то можна оце купити отак бутилочку лікер этого віскі. А до віскі Кока-Коли, мабуть.
Віскі з Кока-Колою п'ють чи з чим п'ють? Диви, 1 літр 600 гривень.
Змішують, є таке.
У нас ще трохи є, вже 3 роки п'ємо.
Да. Ну, Old Бродет, він більш жорсткий, це бурбон вважається.
Більш Ну, я не пробувала ні те, ні те. Це ж ви елітні спеціалісти розбираєтесь. Ну, теж віскі 245 гривень, ну тут об'єм, скільки тут, пів літра. Да, в алкомаркеті тут вибір великий і ціни, звісно, дешевше. В АТБ зайдеш, там дорожче. А давай подивимося, оця горілка, що ми бутилку розбили.
Кажуть, що можна ще в розетку там зайти, там теж елітка є непогана.
В розетки. Ну, зайдемо тоді в розетку, глянемо. Ну, тут ціни, в принципі, зараз подивимося. А ота горілка, як вона називається, що ми розбили?
Ну, по 200, ну там 0,70, не помню, сколько там.
А, ще можна і в розетку, да?
Ну, 179 гривень.
9 гривень. А тут.
Заказав, привезли, забрав.
А, так може і таке шампанське можна. А це от що? А, 1205 гривень. Ого, це якийсь напіток дуже дорогий. Це з Шотландії привезли, з Шотландії. Я навіть не знаю, як воно і читається. А, вспомнила, яку ми бутилку розбили. Зараз я вам покажу. Купили бутилку, гості повинні були прийти. А в нас пакет порвався, і ми бутилку розбили. Фінляндію. Дивіться, Фінляндія. Кстати, непогана горілка. Всі її хвалять. 299 гривень об'єм. 0,5, пів літра. А також є і літрові по 489 гривень. Знаєте, як смакові, я можу показати тільки ціну і розказати про об'єм бутилки. А смакові якості я не можу розповісти, <laughs> бо я його не пробувала. Ну, мужчини, у мене знайомі, пробували, то вроді би, якщо куплять з горілки, от ви хочете купити, то я думаю, можна от купити за 500 гривень цю бутилку, грубо говоря, і голова не болітиме, і п'ється легко. Льоду ще можна заморозити в морозилочку і додати туди льод. Ну, це в віскарік так роблять. Ну, горілку теж можна розводити, п'єш, насолоджується. Саме головне, щоб не дуже вставляло, щоб ви могли контролювати процес празднування, а не напитися і забитися. <laughs> Тоже от алкогольний напій по 655 гривень, 806 Бомбай. Я так огляд роблю вам цього всього випивона. Ого, яке дороге. Ось, бачите, 1739 гривень. Напіток якийсь дуже дорогущий. Да, вибор здоровий. Ми колись були в Duty Free, то я вам зараз покажу, якщо тут є таке. Рижський бальзам я купила за 8 доларів, пів літра. Зараз гляну. Так, нема тут рижського бальзаму, йдемо по Джек Деніелсу. Бачите, тут ціна 1185 гривень. Об'єм літрушечка. А пів літра 855, а можна ще купити маленьке там. Ну, а 0,7 855, а 0,5 549 гривень. Це отак. Джек Деніелси. Бувають вони з красними наклейками, з зеленими наклейками. Ще буває з чорними наклейками. Смакові якості не можу вам розказати, можу тільки ціни показати. Це отак. Хороший магазин. Ну, на мою думку, лучше купити щось одне дороге, чим якесь дешеве, а потім ще і лежать з больною головою. Я за нульовочку. Я там даже шампанське бачила безалкогольне, Коль. Класне. Ну, Коль, ти елітний поціновувач хорошого алкоголя.
Я поціновувач, но я не можу собі дозволити.
Не можеш дозволити.
Дуже хороший.
Ну нічого.
Ну, я б, наприклад, попробував би
А яке? Я можу. Оце?
Брюгел, да, а не, ну, для кого як.
Так а це недорого.
А таке я би ще хотів би.
Да. Давай я тобі подарую одну бутилку алкоголя, мені там это.
Да.
Шиканем і будемо потім, не будемо їсти телятину кожен день, а будемо курятину. Економить будемо на м'ясі.
І ще ось є непогані.
Що?
Макартур. Він м'ягенький.
Макардов?
Ну, мені казали, що
Ну от Макардов 279 гривень. Це що?
дика, дика індійка. Wild Turkey.
635 гривень?
Ні, воно внизу.
А, внизу, он, бачите, така здорова бутилка.
Я це не на нього не знаю. Вона складується, коли дивляться на людину, мабуть.
Да.
Да.
Та ні, там є ціна, просто треба пошукати її ту ціну. Оце отак. Ну, розпаковка бутилки буде, по-любому якусь купимо.
Покажу вам оце розпаковку з алкомаркета. Що ми тут купили? Це ми будемо пити. На 3 года вистачить. Взяли отакого, бачите, нам сіточку Капітан Морган. Ну, воно так, знаєте, як ніжне, навірно. Віскі це ж, я так поняла. Потім взяли <clears throat> ще ото таке. Бачите. Сейчас сеточки, наверное, надо познімати, щоб ви хоч бутилку бачили, що воно з себе представляє. Ой. О, бачите, як дядько такий нарисований. Ну, мужчинам такий алкоголь подобається. І <laughs> якщо вдруг не вистачить, то купили Фінляндію з кокосом, по-моєму, зі смаком кокоса. Така бутилочка Фінляндії. А це наливочку бабушки купили. Це для бабушки. Бабушки таке люблять пить, наливочка отака. Хто тут її виробник? Зараз тут почитаємо, що тут пишеться. Вон, бачите. Напій алкогольний десертний. Ну, це і все. Оце такі покупочки з алкомаркета. Дорого, звісно. Ну, раз в год можна. До першого числа, хто з Полтави, йдіть то в алкомаркет, там до 1 грудня в них Чорна п'ятниця. Напій лікеро-горільчаний на основі віскі. А, це навіть напій, це не віскі, це на основі віскі. А ну далі ще отой подивимося. Такий. На основі віскі. Обдурили. Та не обдурили, просто ж сказали, що воно хороше. А це ось Капітан Морган. Бачите. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Пишіть, хто пробував такі алкогольні напої. Ми їх рідко покупаємо, це раз в 3 года. Дякую всім за увагу і чекайте моїх нових відео з прекрасних магазинів.